Подорожуючи по Америці, я віддаю перевагу зустрічам із українцями. Павло та Міла 5 років за океаном. За цей час вони зрозуміли американську систему та переконані, що саме наполеглива праця стає каталізатором комфортного життя у цій країні.
На рахунок питання мовного бар'єру, то в нашій сім'ї <laughs> Міла розмовляє ідеально по-англійськи, можна сказати. Вона закінчувала навчальні заклади, вона працює в американській компанії. У моєму випадку все трохи гірше. Я по-англійськи розмовляю погано на рівні, не знаю, на рівні клієнта магазину продуктового, так, купити собі там щось необхідне.
Першокласника.
І, власне, в моєму випадку ми живемо в регіоні, де дуже багато поляків. Вони всюди на кожній роботі, там на фабриках, де працюють чоловіки. І я ж так сміюся з того, жартую, що в моєму випадку я без англійської в Штатах обходжуся нормально, але без польської не обійшовся би. Тому я польську мову тут вивчив, а англійську поки що ні.
В Америці нам подобається справедливе суспільство, я би так сказала, бо це відчуття справедливості, воно присутнє всім більшості американцям і самому суспільству, і суспільству як в цілому, тому що судова система працює для людей, міліція працює для людей, тобто поліція.
Поліція.
Тобто тут проста людина може піти в суд проти, я не знаю, Дональда Трампа і його виграти, якщо вона є права. Тут ніхто не підкупить суддів. Тут міліція, якщо ти, наприклад, у нас був такий випадок, вхід був заборонений на подію, але ми там були перший раз, ми дуже сильно хотіли побачитись, ми попросилися і нас пустили. А не подобається, напевно, те, що люди за дуже, дуже сфокусовані на роботі. Можливо, вони не вміють так відпочивати і насолоджуватися тими вихідними, тими святковими днями, які вони отримують. Ціле американське суспільство створене для того, щоб людина працювала, працювала, працювала. Ти хочеш машину? Працюй, бо треба платити кредит. Хочеш дім? Працюй. Ну, з одної сторони, це і нормально, але сама ця кредитна система заганяє людину в таке мимовольне рабство. Тобто ти якби і не є раб, бо ти маєш все, ти насолоджуєшся всім, що ти хочеш, а з іншої сторони ти не можеш взяти собі додатковий вихідний день або додаткову відпустку, тому що в тебе рахунки. У нас ситуація, що нам не подобається, ми вже 2 роки не були в Україні, І дуже хочемо поїхати, але у нас питання полягає в тому, чи нас з робіт повідпускають в першу чергу, а друге, за той час, коли нас не буде, ну, нам все рівно треба платити mortgage, нам за дім платити, за машини платити. Тобто це мінус, який ми бачимо в Америці, але з іншої сторони, Америка — це є найрозвиненіша країна, тобто за рахунок цього вона і є така сильною, і за рахунок праці нас, маленьких людей,
Так. За рахунок праці. Тут всі працюють. Штати — це країна, в якій багато всього є, всього вистачає, праця, заробітки добрі. Тут найбільше не вистачає одного — України <laughs> для мене.
родичів, друзів.
України. Власне, хочеться жити там. А
А мрія повернутися в Україну є, і одна з причин, що ми думаємо, що вона в нас здійсниться, якраз в тому, що я хочу поступити в юридичну академію тут, вивчитися і нові знання, новий досвід привести в Україну.
Чи є у вас американська мрія?
Це і наша американська мрія – <laughs> повернутися в Україну.
додому. Над якою ми працюємо.